Реклама.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю, мене звати Ярослав Федоренко, і це проєкт «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM. Сьогодні продовжуємо говорити, власне, про те, як громадянське суспільство впливає на розвиток України. І сьогодні поговоримо про створення національної мережі жіночого руху в Україні. Власне, про рух опору, саме жіночий, про те, як навчають жінок оборонятися, про те, як в кризових ситуаціях можуть діяти, але, як виявляється, не лише жінок, але й так само ця організація навчає і чоловіків. Отже, давайте знайомитися в студії радіо Київ 98 FM, голова громадської організації Українська Жіноча Варта, голова та засновниця Олена Білецька. Вітаю вас.
Вітаю, Ярослав.
Для початку давайте така, можливо, невелика довідка для наших слухачів, тому що насправді з 2014 року, як і почалася, власне, війна Росії проти України, ви створили свою організацію, вже в жовтні ви офіційно зареєструвалися. Чому ідея була якраз от виникнення Української жіночої варти? Чому була така необхідність в її створенні?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що важливо об'єднувати зусилля для вирішення будь-яких кризових ситуацій. Це не стосується не лише тільки війни, а будь-якої кризової ситуації. Тому Українська жіноча варта була створена з метою об'єднання зусиль. Ну, звісно, жінок в першу чергу, бо це жіноча організація. Тому ми створили цю мережу жіночого руху опору і почали рухатися на розширення цієї мережі, тому що ми не класична організація, ми мережева організація, поземна. І як вже показав досвід навіть лютого 2022 року, що в кризовій ситуації мережа дуже включається швидко і стає оперативною і дієвою. То оті роки роботи з 2014 року показали в лютому, що мережа працює, вона швидко дуже включилася і почала працювати на виживання. В першу чергу, бо наша перша задача – це вижити в кризовій ситуації і одна одній допомогти, звісно.
От, до речі, ви говорите про мережу.
Чомусь вперше виникає таке враження, що в першу чергу це в Києві створюється і, власне, в Києві це діє, але ж ви працюєте по всій Україні і, власне, це обласні центри чи не ви більше розширені Україною, власне, де вас можна знайти?
Ну, в мережі жіночої варти, в принципі, зі всієї України є жінки, тобто вона розростається, прогресує. І завдання кожної жінки, яка потрапила в українську жіночу варту, створити свою жіночу варту в своєму місці, де вона проживає, отримати певні навички для того, щоб при певних ситуаціях, в тому числі і кризових ситуаціях, кожен знав, що робити і хто за що відповідає. Тому мережа Української жіночої варти, мені здається, одна з найбільших в Україні організацій таких жіночих.
А, до речі, жінки довго вчаться для того, щоб потім навчати? Скільки треба часу для цього, щоб потім поїхати в іншу область, там невелике навіть містечко, і далі навчати інших жінок?
Ну, в першу чергу це повинно бути бажання. Якщо жінка забажала стати інструктором або освоїти якісь навички певні, то, звісно, вона дуже швидко рухається в цьому напрямку. Тому, як показує безпосередньо персонально мій досвід, вибираючи якийсь напрямок, ти сам розумієш, скільки часу треба для того, щоб ти став на певний рівень інструкторський. Тому швидко чи не швидко я б не говорила про це, я, напевно, оберу все-таки пояснення, що кожного напрямку є свій час засвоєння матеріалів. Тому але жінка, якщо береться, то вона <laughs> дуже швидко включається, швидко отримує ці навички, знання і далі бажає передавати цю інформацію. Звісно, є базовий рівень, базовий рівень він не є складним, більш таким, який швидко можна отримати і передати далі. Але якщо ти хочеш бути професіоналом цієї справи, тобі, звісно, потрібно постійно, постійно навчатися і не зупинятися.
А от, до речі, про час навчання, як можна до вас, по-перше, давайте так. А як можна до вас потрапити? Я ж так розумію, це можуть не лише дівчата, жінки, а також чоловіки приходити до вас навчатися. А наскільки я знаю, не лише цивільні, так само і військові можуть бути. І я навіть чую, що до вас приходять і старше покоління, там і бабусі, дідусі, так само от навчаються. Скільки для однієї людини потрібно, ну, мінімально і максимально часу, так, щоб можна було розрахувати, і в чому різниця? От там прийти на кілька годин повчитися або ходити там щодня.
Ну, почну з першого. Потрапляють, як правило, по нашому оголошенню про подію певну. В різних мережах у нас соціальних є свої сторінки, де ми викладаємо цю інформацію. Також ми стараємося співпрацювати з міськими адміністраціями і інформувати, що у нас будуть такі чи інші заходи.
От, таким чином є доступність до цієї інформації, і ті, хто бажають, реєструються на захід і потрапляють. Вікова аудиторія у жіночої варти різна, від малого до поважного віку.
А, до речі, наймолодші скільки приходять?
Ну, ми в більшості це 14-літні, вже такі у нас свідомі, вже більш свідомі, молодь, я їх називаю вже сучасна, то вона потрапляє. Є, звісно, коли запрошують батьки для дітей своїх щось проводити, але я говорю про 14-літніх. От, сама доросла там вже біля 80 років, учасниця наша. Тим не менше, тепер що стосується чоловіків і тих, хто бажає приходити. Ну, є такі просто історії, коли жінка дзвонить, я до вас записалась там на тактичну медицину або на домедичку, можна я з чоловіком прийду або з хлопцем? Звісно, можна. Буває, коли ми кажемо, дивіться, у нас велика дуже група жіноча, давайте якось наступного разу. Але насправді ми не відмовляємо, особливо коли це по регіонам, особливо по тим, де є постійна небезпека і постійні обстріли, там, прикордонні зони. Звісно, ми кажемо, звісно, приходьте. Що стосується військових навчань, дуже часто телефонують військові і питають з тих чи інших напрямків, у нас є інструктори. Є таке. І ми тоді домовляємося, коли наші інструктори від жіночої варти приходять і проводять для військової аудиторії, для військових навчання. Тобто за ці роки, які існування жіноча варта і за роки нашої діяльності, я зрозуміла, що в будь-якому випадку, якщо є попит і бажання від цивільного населення і військового, то ми будемо існувати і ми будемо продовжувати далі давати певні навички, певні знання. Щодо навчань там коротких, базових, звісно, ми стараємося робити одноденні, і ми боремося за вихідний день, тобто за суботу у більшості, щоб це було в суботній або в недільний день, тоді, коли людина може приділити собі час і якісь отримати ці практичні, там, я не знаю, навички і пройти певні етапи для того, щоб засвоїти ці матеріали. Є також у нас зустрічі і з психологами онлайн, є у нас і лекції теж онлайн. Але основне це, звісно, проходження якихось таких практичних занять і отримання практичних навичок.
От, до речі, якраз про практику і хотів запитати, тому що я так розумію, що це не лише теорія, але ви, ну, власне, самозахист складно вивчити на теорії, я так розумію, правильно? Тобто треба навіть практикуватися. А як це відбувається взагалі? Тобто ви спочатку теоретичну частину на цих заняттях розповідають, а потім вже переходити до практики. Чи це якось у вас окрема як програма є, можливо?
Ну, я вам хочу сказати, що воно вже взаємопов'язано. Тобто лекція і практика, вони поєднані, особливо в самообороні. Тобто, якщо говорити про самооборону для жінок, яку ми даємо, то це ж аудиторія не тільки, яка там займається постійно спортом, а які ніколи не були дотичні до спорту або займались дуже-дуже давно. І різної комплекції, різними там можливостями фізичними. І от у нас завдання пояснити, розповісти, як це все працює на рівні анатомії, і показати вже практично, щоб людина відпрацювала. Тому потрапляють абсолютно різні жінки і дівчата на наші навчання, різними можливостями, різними фізичними можливостями, різним досвідом. І, звісно, ти спочатку їм розповідаєш теоретичну частину, пояснюєш, як воно повинно бути далі. Звісно, ти даєш ну, на певному етапі, щоб відпрацьовували все. Але ми завжди починаємо з лекції про принципи виживання, на чому вони базуються. Це стосується будь-якої кризової ситуації, не лише тільки війни. Вони складаються з 4 основ. Це правильний образ мислення, тактика, навички і спорядження. І лише тільки в такому порядку. І потім, коли по кожному пункту проходимо, ми вже переходимо до навчальної практичної такої частини.
А я нагадаю, що на радіо Київ 98 FM програма «Третій сектор», і сьогодні в студії голова та засновниця громадської організації «Українська жіноча варта» Олена Білецька. І говоримо, власне, про українську жіночу варту, про те, як навчають виживанню, як ми вже дійшли до цього висновку. Хотів якраз запитати, давайте трохи про Київ поговоримо, тому що все ж таки радіо Київ 98 FM, говоримо більше про наше місто.
Так.
А наскільки зріс попит, от особливо з 24 лютого, якраз за цей останній рік, наскільки попит збільшився, чи більше до вас пішло людей навчатися?
Я хочу зробити таку довідку, що в 2022 році, в січні місяці, ми встигли, січень і частина лютого, ми встигли провести наші лекційні заняття по виживанню в місті під час бойових дій і надзвичайних ситуацій. На ті заняття у нас на кожне заняття лекційне записувалося, на кожне, хочу підкреслити, більше тисячі людей. Це в Києві.
Це в січні.
Січень і лютий, перед 24 лютого. Ми встигли тоді там 4 чи 5 провести занять, От. І проводили, оскільки були обмеження карантині, ми проводили там 300, ну, просто приміщення не дозволяли на більше, 300-400 жінок приймали. Це жінки, це місто Київ. Далі 24 лютого. 24 лютого і пішли зворотні зв'язки, подяки, що завдяки тим знанням і інформації, яку ми дали, систематизували і дали, бо це військовий курс, який ми адаптували для цивільних. Завдяки цьому люди вижили. Вижили, вийшли з окупації і допомогли іншим. І це такий був дуже серйозний зворотній зв'язок. Далі пішов етап інших наших навчань, в тому числі ми залишили цю лекцію, і все одно запити, тобто попит на ці заходи, він залишається дуже високим. Це про що говорить? Про те, що наше громадянське суспільство дуже відповідальне. Якщо говорити про Київ, то і січень, і лютий мені показав, що наші жінки просто незламні. Ну ви уявіть собі, що на одне заняття реєструється там 1600 жінок. І коли ти їм дзвониш, а в мене дівчата працювали жіночі варти, обдзвонювали. І коли ти їм дзвониш, кажеш, у нас вже набрана група, ми не можемо, вони яро ображалися, і ви що кажіть, ми все одно прийдемо.
Прийдемо.
Ну, ви розумієте. Тобто у нас дуже свідоме громадянське суспільство жіноче і дуже відповідальне. І, в принципі, той, хто недооцінював це, він зрозумів і зараз сидить на затворках, тобто я про ворога говорю. Тобто українське громадянське суспільство дуже відповідальне в кризових ситуаціях і взагалі нас краще не чіпати.
Так, я з вами погоджуюся, і, власне, всі ми бачили, як і от в березні навіть місяці, наскільки ми один одному і допомагали, ну і до сих пір ця вся підтримка йде, і я так от просто мене здивувало, що в січні, в лютому дуже багато людей, от навіть про місто Київ, якщо говорити.
Дуже багато жінок, ну, не дивлячись там на якісь, можливо, заспокоєння, вони все одно розуміли, що це їхня персональна відповідальність. Зрозуміло, що якщо б нічого не було, то б, ну, отримала знання, ти чудово. Але це персональна відповідальність, тому дуже багато було жінок на цих заняттях, і я дуже вдячна цим жінкам, що вони так віднеслися до інформації, прийшли і отримали ці знання.
До речі, ця війна принесе дуже багато історій, причому не всі вони і позитивні, звісно, але я так взагалі просто розумію, що кожна з жінок, які у вас навчалися, які на практиці використали свої знання, власне, мають про що розказати.
Так.
Власне, хочу трохи в інше русло нашу розмову направити.
Раніше і старше покоління, і особливо те покоління, яке там виросло в Радянському Союзі, розуміють, що війна – це чоловіки беруть зброю і захищають, а жінки – це в основному парамедики. За 9 років ми побачили повністю ситуацію навпаки. За вашими спостереженнями, наскільки змінилося оце от незвертання уваги на гендер, на стать, власне, у армії, наскільки по-різному зараз, тобто ми бачимо чоловіків-парамедиків і жінок, які справді воюють зі зброєю в руках.
Я думаю, що просто світ змінився. Це перше. Друге, що в Україні не стільки-то багато людей, які можуть воювати. Це теж треба розуміти. По-третє, що війна як об'єктивна реальність, вона триває, вона нікуди не дівається. Тому фахівці, професіонали і мотивовані люди дуже потрібні армії. А чи жінка це, чи чоловік, я зараз думаю, що це не той акцент, на який треба своє око наводити. Я думаю, що, скоріше за все, це доступність і, можливо, доступність жінки до тих речей, які раніше вважались чоловічими. Да, у нас, можливо, не дуже ще досі там всі нормально сприймають жінку в армії. Я не говорю про кожного, але є аудиторія, яка не дуже сприймає жінку. Ну, так склалося. Треба розуміти, що це виховання, це роки-роки іншої інформаційної пропаганди. Але все змінилося, і ми повинні змінюватися, розумієте? Тому жінка в армії – це для української армії, це великий плюс, тому що нам не вистачає рук елементарно, у нас не вистачає кому воювати, нам не вистачає на якісь навіть такі технічні завдання, офісні навіть при штабах не вистачає рук, розумієте? Тому якщо жінка бажає йти до лав Збройних сил або інших там формувань, то не треба це відштовхувати, треба з повагою до цього ставитися і, можливо, навіть підказати, над чим попрацювати. І жіноча варта, дуже я зараз часто проводжу зустрічі онлайн з жінками і пояснюю, що крім бажання вашого йти там в армію, є ще багато-багато пунктів, які ви повинні дуже серйозно проаналізувати і пропрацювати. Принаймні, якщо ви обрали якийсь фах, не парамедика, фах, на який ви хочете, ви повинні знайти дівчину, жінку, яка вже на цьому напрямку в армії, і поспілкуватися про всі плюси і мінуси.
Розумієте? Тому що ви не будете належати собі в армії, ви повинні будете виконувати накази, ви повинні будете знаходитися в одному приміщенні з іншими людьми, чоловіками і жінками, і у вас не буде вільного простору і таке інше. Якщо вас це не лякає, тоді можна рухатись, звісно, далі. І ще дуже важливо, якщо ви вирішили йти і боронити країну, йти в професійну армію, ви повинні запитати себе, я це роблю на період війни, чи це моє покликання на все життя. От ще теж такий маркер, він дуже важливий. Ну і не лінуйтеся отримувати постійно знання, навички. Це може бути в жіночій варті, але це може бути в будь-яких інших організаціях, які дають ці навички, ці знання. Тому що чим більше ви будете підготовлені, тим більше шансів у вас вижити, тим більше шансів діяти і рухатися професійно в певних ситуаціях кризових.
До речі, про жінок в армії. Кілька місяців тому була певна статистика світова. Україна вже входить в п'ятірку за кількістю жінок в армії. Там навіть певний час ми займали друге місце, але, звісно, перше місце – це Ізраїль, тому що там всі служать, там всі в армії.
Угу.
У нас навіть було друге місце. Тобто за 9 років, власне, це, можливо, оцей негативний досвід війни Росії проти України, який вплинув на те, що у нас всі готові захищати, власне, батьківщину. Але запитати я вас хотів про те, чи ваші учениці, які навчалися у вас в Українській жіночій варті, власне, вирішили, можливо, або ви надихнули піти воювати, піти до лав Збройних сил України. Чи є такі?
Досить багато. І я вам хочу сказати,
А вони, такі маленькі уточнення, а вони приходили вже з думкою, що вони підуть воювати, а до вас навчитися, чи у вас якраз змінилося?
це ж хочу сказати, що, власне, поділено було на три аудиторії. Ну, це я для себе такі. Мені просто цікаво, що тут жіноча варта робить, і я б хотіла трошки щось там послухати і отримати. Це мені потрібно. Друга аудиторія – я хочу йти воювати. І третя, я пішла би воювати, але мене тримає то-то, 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 наприклад. Ще була аудиторія, там, це ті, у яких хтось воює там вже, і вони лишились там з родиною і хотіли підготуватися на випадок кризової ситуації, щоб знати, що робити. Тобто ще така була аудиторія. Так от, багато з 2014 року ті, хто пішли, підписали контракти, багато жінок, які пройшли через Українську жіночу варту і пішли, підписали контракти. Але з'явилися ті, які мене дуже здивували після лютого 2022 року. Тобто я навіть не могла собі уявити, що ці жінки підуть воювати і підуть підписувати. Тобто це, ну, жінки-жінки, там, які бізнес-вумен, які, ну, вони були проти війни, тобто вони такі були. Вони взяли в руки зброю, підписали контракти і зараз деякі з них на передовій, дуже в гарячих точках, розумієте? І це лише тільки викликає розуміння і повагу до цих жінок, розуміння, наскільки їм важливо не бути під окупацією і наскільки вони, це ж відвага, розумієте? Ти жив одним життям, ти полишаєш, як у мене одна жінка каже, у мене зранку була завжди така проблема, істерика, поганий настрій, що вдягнути зранку, відкриваєш шафу. Зараз взагалі цих проблем немає. 2-3 футболки і берці, і все. То це як анекдот з одної сторони, а з іншого боку, тобто це дуже серйозний відповідальний вчинок з боку жінки. Бо армія, це ж, ну, тобто про вибір йти в армію і про право жінки на армію, це ж не тільки право, а це й обов'язок дуже серйозний. Тобто вона усвідомлює, що вона буде виконувати певні завдання, вона буде жити от в цьому просторі, і вона не належить 100% собі.
І от, до речі, вашу тезу хочу ще підкреслити, що деякі навіть йдуть, коли там чоловіки воюють, і вони намагаються бути це поруч, чи яким чином підтримку. Тут просто зауважу, на одній з наших програм була засновниця Жіночої сили України, яка Наталія Омеренкова, можливо, ви знаєте, яка надає якраз підтримку, психологічну підтримку військовослужбовцям та їх родинам. І от мені просто згадалася тоді теза її, що якщо дружина намагається якось допомогти чоловіку, це не обов'язково піти йому допомагати там на фронті, а робити такий тил, сімейний тил, тобто коли він повернеться там, це одне, а інший ще момент – волонтерство. Тобто якщо йому треба зібрати щось, то вона тут максимально робить зусилля, щоб зібрати якусь допомогу чоловіку та його батальйону, які знаходяться там на фронті. Ну, це просто от якраз до такої тези.
Ну, це дуже слушна і вірно підмічена річ, тому що про це я говорю теж жінкам, які хочуть іти воювати, чи будуть вас підтримувати ваші рідні, чи будуть швидко, оперативно вам допомагати, коли, ну, у вас є можливість кошти, але у вас немає можливості придбати.
Так.
І вам прийдеться просити когось із рідних або друзів, подумайте про це. Тому це слушне зауваження дуже, що дуже важливо, щоб тил розумів і підтримував це, ну, бо це теж та ж сама війна, підтримка в війні, розумієте? Тому, оскільки країна опинилася, зараз у нас всі волонтерять, у нас всі чимось таким більш займають, майже в кожній родині хтось є, хто воює, абсолютно переконана в цьому.
Ми всі вигоріли, нам дуже важко це все. Тому отакі історії, там, можливо, такі роз'яснення професіоналів, як діяти в тих чи інших випадках, психологи, які працюють над цим, це лише для того, щоб ми далі трималися, щоб у нас якась була далі мотивація. Звісно, мотивація – це свобода, але ще потрібні додаткові от такі речі, робота таких організаторів, психологів. Ну, тобто це дуже круто, що психолог от розуміє і про це розповідає.
Так, справді так. Власне, залишається вже одна хвилина. На завершення просто коротке запитання. А як до вас долучитися? Як можна людям, які хочуть навчитися, до вас звертатися? От особливо це ми говоримо про Київ.
Про Київ. Ну, по-перше, є uavarta.org, це наш сайт, і там дуже швидко можна знайти кнопочку «Приєднатися» згори. От, зайти, і там все-все-все вам проведе. Друге, що ми є в телеграмах, каналах, ми є в Фейсбуці, і забиваєте просто «Українська жіноча варта», і вам Google одразу дає інформацію. Ну і я, Олена Білецька, мої контакти теж є на сайті, тобто я постійно 24/7 на зв'язку, і якщо ви напишете мені, я завжди вам відповім.
Дякую вам за цю розмову. Дуже коротко все вийшло. Насправді ще було і є, залишається ще безліч запитань. Дякую за вашу роботу, в першу чергу, за те, що ви робите. І, власне, ці 9 років, от восени, мабуть, якраз 9 років. Я думаю, у вас дуже вже великі досягнення, і не зупиняйтеся просто на цьому. Я сподіваюся, що перемога вже буде скоро, і далі ці навички будуть стосуватися більш цивільних людей, просто захищати себе в мирній країні.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Отже, це була Олена Білецька, адвокат, голова та засновниця громадської організації «Українська жіноча варта». Говорили ми про національну мережу жіночого руху опору. Власне, нагадаю, мене звати Ярослав Федоренко. Це була програма «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM. Отже, залишайтеся на радіо Київ 98 FM.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.